Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії начальник управління охорони здоров'я Волинської ОДА Юрій Легкодух. Вітаю, Юрію! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Юрію, станом на серпень 2025 року на Волині був брак, власне, медичного працівника, майже 1200 осіб, як показували деякі дані. І щоб залучити спеціалістів у сільській, зокрема, місцевості, усім громадам було дане доручення, так, подати списки на службове житло до критичної дати, тоді це було встановлено 10 жовтня. Загалом, яка робота по цьому ведеться, які вже є успіхи по залученню працівників саме у сільській місцевості та інші медзаклади?
<clears throat> Дуже гарне питання. Я вам скажу, що станом не на серпень, а станом протягом тривалого часу, протягом 3-4 років ми спостерігаємо дефіцит кадрів, і він існує, він заперечити цього не можна, але ми завжди підкреслюємо, що це є комплексна робота, що це є відповідальність і закладу, і керівників закладу, це є відповідальність і управління охорони здоров'я, це є відповідальність і громад для того, щоб той кадровий дефіцит, який є в нас в комунальних закладах охорони здоров'я, щоб він був подоланий. Ми говоримо про командну роботу, і в командній роботі це спільна робота. Ми маємо досить хороший приклад, і я вже неодноразово на багатьох зустрічах, на багатьох майданчиках наводив приклад хорошого, успішного кейсу, який існує у нас на Волині, в Ратнівській громаді, Ратнівська районна лікарня, комунальне підприємство, де громада спільно з керівництвом лікарні розробила фінансову підтримку для молодих лікарів, які приходять в даний комунальний заклад. І прикладом такого командної роботи, то що вже на сьогоднішній день в заклад прийшло 3 молодих спеціаліста, і їм були виплачені підйомні в розмірі 200 тисяч за рахунок громади. Тобто розробилася фінансова програма, і це гарантувало тому, що молодий спеціаліст, який приїде в заклад, він буде мати підйомні. Це один з прикладів командної роботи. Іншим прикладом командної роботи ми говоримо, що держава дбає про те, щоб молоді медики, щоб молоді спеціалісти, які приходять в заклади охорони здоров'я, щоб вони також отримували підйомні. Тобто є постанова Кабінету міністрів про те, що молодим лікарям, які закінчили інтернатуру і приходять працювати в сільську місцевість, також будуть виплачені фінансово стимулююча допомога у розмірі 200 тисяч. Це Надихнуло нас, і ми працюємо в цьому напрямку. І зараз вже можемо говорити про те, що подані документи 13 молодим лікарів, які йдуть в сільську місцевість працювати для того, щоб їм були виплачені ця фінансова допомога. Якщо ми говоримо про житло, робота в цьому напрямку ведеться. Дійсно є постанова для лікарів, які будуть працювати в сільській місцевості. Вони вибирають разом з громадою житло, яке відповідає цій постанові. Там є норми житла, є норми вартості, і ми в цьому напрямку працюємо.
Угу. А от ви сказали так, що дефіцит кадрів – це звична справа останніх років. А от, власне, от ви з чим пов'язуєте цей дефіцит? Це природньо, це менше людей навчаються саме на медичних спеціальностях. От на вашу думку особисто.
Та це є, напевно, що комплекс, це не є природньо. Ми говоримо про те, що професія медик – це не тільки лікарі, це і середній медичний персонал, і молодший медичний персонал. Вона повинна бути престижною, і ми говоримо про популяризацію даної професії. Але давайте будемо говорити на інший бік медалі. Ми говоримо про відповідальність медиків, які зараз є досить і досить великі. Ми будемо говорити про навантаженість на медичний персонал, який в рази зріс під час війни. Тому важка професія, напевно, що не до кінця фінансово простимульована. Хоча, якщо порівнювати, скажімо, в минулі роки, то зарплата медиків зросла. Ми говоримо про те, що зарплата медиків – це відповідальність керівників закладу, які ведуть свою господарську діяльність. Ми говоримо про те, що керівник закладу повинен диференційовано підходити і дивитися на навантаженість медичного персоналу в кожному відділенні, в кожному структурному підрозділі окремо. Ми говоримо і іншу сторону про те, що коли заклади працюють з пакетами Національної служби здоров'я України, вони заробляють кошти для закладу. І кожен керівник закладу повинен фінансово стимулювати кожний структурний підрозділ. Ну, важка тема, глобальна, але її треба порушувати.
Ну, але бачите,
І ми говоримо про те, що треба говорити на всіх майданчиках. Ви знаєте, я згадую такий яскравий приклад, коли 2,5 роки тому назад, заїхавши в одну з лікарень, віддалених лікарень, далеко від Луцька, коли ми спілкувалися з керівником закладу, ми говорили про його амбітні плани. Він говорив про те, що я говорю з головою громади про те, щоб побудувати, скажімо, житло для медиків.
Але ми говорили і про інше, повинна бути створена і інфраструктура в громаді для того, щоб молодий спеціаліст, який прийшов, відчував підтримку громади. Молода сім'я медиків, яка прийшла в громаду, вона повинна відчувати і розуміти, що повинно бути і дозвілля, повинно бути і садочки. Тобто це все командна робота з того, що я починав і говорити.
Ну, до речі, дуже цікаві кейси про те, що громади фінансують. Я вважаю, це досить непоганий підхід, враховуючи, що чимало громад можуть собі дозволити певну кількість медпрацівників стимулювати на те, щоб вони, власне, до них і прийшли.
Ви знаєте, ми протягом тривалого часу змінили підхід і змінили бачення, змінили стигму. Коли на попередніх зустрічах з головою громади, з керівниками закладів ми піднімали питання про те, що дайте нам лікаря. Я завжди казав, беріть мене, лікаря, я піду до вас, але дайте мені зарплату, дайте мені умови, і я буду працювати. І коли мені задавалося питання, ну це діалог, це такий теж кейс такий цікавий, і можна його говорити. І коли мені говорилося, а скільки ви хочете зарплати? Ну, кажу, дивіться, я лікар з вищою категорією, я там оперуючий хірург, я хочу зарплату там 80-100 тисяч. Громада казала, та ну, та це нереально, та це нереально. Кажу, добре, нереально, питань немає. Тоді беріть молодого лікаря, який недосвідчений, який вчиться, вкладайте кошти в його навчання, в його розвиток, в його стажування. І тоді за певний проміжок часу ви будете мати хорошого, гарного спеціаліста. Ну, інших напрямків немає, як подолати кадровий голод, такий, як існує. Ми досить тісно співпрацюємо з нашими фаховими медичними коледжами. Ми обговорюємо то, що коли відбувається випуск в наших фахових, ми говоримо за середній медичний персонал, коли відбувається випуск в наших фахових медичних коледжів, запрошуйте керівників закладів, запрошуйте громада, дивіться, обіцяйте, говоріть дітям, які закінчують наші фахові коледжі, для того, щоб вони прийшли до вас в заклад, для того, щоб вони вам повірили, щоб вони працювали. Якщо ми не будемо цього всього говорити, якщо ми не будемо це виносити в публічну площину, то дитина, яка закінчувала той же самий фаховий медичний коледж, вона буде говорити, а для чого я буду йти, там, скажімо, в якийсь там заклад, який там буду мати мінімальну зарплату, як я краще поїду за кордон і буду працювати там, да, я трошечки підтягнуся, навчуся. Ну, це комплексна проблему.
Я абсолютно в цьому погоджуюсь, бо це, знаєте, як ці старі жарти були, коли ти закінчуєш університет, йдеш влаштовуватись на роботу, всюди вимога 5 років стажу, і ти такий. <laughs> Ну. Гаразд. Ну, от якщо говорити взагалі за пріоритетні напрямки медицини, так, в цьому році, один з них це є, власне, реабілітація наших захисників. От і на Волині працює 28 закладів, які займаються реабілітаційною допомогою. От розкажіть про роботу, яка, власне, в цьому напрямку і розвивається в нас на Волині.
Питання реабілітації – це актуальне питання, питання надважливе, тому що ми розуміємо, що від того, наскільки буде отримано якісне комплексне лікування в закладі і наскільки буде отримана комплексна реабілітація, залежить від того, наскільки людина повернеться в суспільство і наскільки вона буде працювати. Це питання неодноразово піднімалося. Питання реабілітації на постійному контролі. У нас є розгорнуті ліжка в стаціонарної реабілітації, у нас є амбулаторна реабілітація. Ми досить потужно підтягнули кадровий потенціал. Керівники закладів зрозуміли, що напрямок реабілітація – це є досить хороший, потужний пріоритетний напрямок, і тому кадрово вони, скажімо, вивчили, знайшли спеціалістів, які будуть займатися, які будуть працювати в мультидисциплінарних командах. Ми говоримо про укріплення матеріально-технічної бази для того, щоб умови, в яких проходять реабілітацію і наші захисники, і наші цивільні громадяни, були на якісному, належному рівні. Ну, ми вже зараз не будемо говорити про реабілітаційне відділення Рекавері, яке відкрито в Волинській обласній клінічній лікарні, тому що вони працюють, функціонують і все гаразд. Ми вже не будемо говорити про те, що створені хороші умови реабілітаційного відділення в медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади. Ми будемо говорити про те, які нові напрямки, в яких ми працюємо. Ми говоримо про те, що в Луцькій районній лікарні мало того, що відремонтоване реабілітаційне відділення, вони пішли далі, вони зробили проектно-кошторисну документацію, експертизу на добудову корпусу реабілітації для того, щоб збільшити потужність цього реабілітаційного відділення. І на сьогоднішній день там вже фундаментні роботи виконані, починаються будівельні роботи, тобто є така досить і досить хороша перспектива, що в найближчому майбутньому ми будемо мати додаткові площі для хорошої якісної реабілітації. Ми говоримо про те, що в Володимирі, в медичному об'єднанні Володимирської громади будується потужний реабілітаційний комплекс на базі старого інфекційного корпусу, і там вже відбуваються оздоблювальні роботи, там буде надсучасний потужний комплекс, який дозволить збільшити і кількість <clears throat> ліжок для проходження стаціонарної реабілітації, і умови перебування. Ми говоримо про те, що нещодавно відкрито оновлене відділення реабілітації в Нововолинській міській лікарні, де також створені хороші, потужні умови для реабілітаційної допомоги. Тобто ми розвиваємося, ми дивимося на напрямки, які нам треба вдосконалюватися, ми дивимося на доступність послуги, і ми говоримо і громадам, і керівникам закладам про що ці напрямки треба вдосконалювати.
Ну, так чую, що великі отакі міста нашої області, вони цей напрямок розширюють, власне, і готуються на те, що...
Ну, я вже не згадав, давайте ще доповнимо. У нас є створені додаткові ліжка, додаткові місця реабілітаційного відділення в Ковельському ТМО. Там відкрито досить недавно ми були, дивилися умови перебування, там досить суперові, класні.
А є якісь в нас на Волині, не знаю, унікальне обладнання для реабілітації?
Давайте будемо говорити так, що в нашій свідомості реабілітація протягом останніх 3, ну вже 4 років, вона змінилась кардинально. Тобто раніше в нас реабілітація полягала в тому, що апарат магніт,
Та я таке проходив, плече прогріти.
озокерит. Тобто ви це все розумієте.
Да.
Зараз підходи до реабілітації зовсім інакші. Тобто, ну, ми на європейському рівні, на європейських стандартах створені і мультидисциплінарні команди, новітнє реабілітаційне обладнання, яке є в закладах, воно також <clears throat> отримується комплексно, тобто і заклад розуміє, що йому потрібно якесь обладнання, і громада розуміє про те, що треба вдосконалювати реабілітаційне обладнання, і Міністерство охорони здоров'я, держава дає досить потужне реабілітаційне обладнання. Якщо говорити з унікального, то в нашому комунальному підприємстві реабілітаційний центр учасників бойових дій придбана в рамках грантового проекту лабораторія ходьби, яка буде унікальною. Ця лабораторія, скажімо, покращить адаптацію, покращить реабілітацію пацієнтам, які отримали важкі травми, для того, щоб адаптуватися до ходьби.
А як? Це якась, ну, умовно, так, кімната з необхідним обладнанням, аби людина, в якої є порушення з рухомим апаратом, їй допомогти відновити це?
Так, так.
Ага.
Окремий простір, будемо говорити так, окреме обладнання, яке під'єднується до пацієнта, і пацієнт на екрані, скажімо, великому екрані монітора, він бачить, як він йде, і лікар-реабілітолог, команда реабілітологів, яка працює з ним, може йому вказати на ту проблематику, яка існує, щоб він краще навчився ходити.
Я в соцмережах, до речі, буквально на днях бачив, якась дівчина, вона внаслідок аварії давно паралізовані ноги. Тобто все працює, і вона в США там якусь зараз випробовують нову технологію, от просто її вдягли ніби як в такий костюм, де робоноги, її ноги всередині, і вона пультом керує, і воно ходить, і вона так ніби як відчуває знову ходьбу.
Ну, це ж адаптація, це ж свідомість.
Угу.
Тобто, розумієте, коли людина перебувала досить довгий проміжок часу в лежачому положенні, коли і м'язи атрофовані, коли і свідомість, підсвідомість десь втратила зв'язки, для того, щоб це все налагодити, це досить високий тривалий процес.
Вестибулярний апарат, напевно, ще. Ну, гаразд, пане Юрію, от в серпні так голова ОВА проводив інспекції по медичних закладах і, власне, визначив пріоритети, де варто зробити ремонти, оновлення обладнання, особливо для потреб військових та дітей. От в вересні-жовтні мали бути якраз активні ремонтні роботи, так, капітальних цих. От розкажіть, які там лікарні чи відділення вже почали цю роботу, ну, який взагалі вже є прогрес в цьому напрямку?
Ну, я хотів би подякувати Івану Львовичу. Дійсно, напрямок медицина є пріоритетом в області і пріоритетом не просто-напросто, що ми говоримо, а насправді, відвідуючи заклади, комунальні заклади нашої області, Іван Львович бачив ту проблематику, яка існує, і він говорив, і ми, скажімо, плануємо на 26-й рік модернізувати заклади охорони здоров'я. І по тих інспекціях ми маємо вже зараз, на теперішній час, хороші, гарні, яскраві приклади, хороші кейси, де керівник закладу, де управління закладу реагує, чує і розуміє ті виклики, які становляться. Ми можемо навести хороший, гарний приклад одного крила хірургічного відділення обласної дитячої лікарні, яка входить в медичне об'єднання захисту материнства і дитинства, де вже проведені всі демонтажні роботи, де починаються ремонтні роботи, і є чітке запевнення і керівництва лікарні, і є чітке запевнення будівельників про те, що до кінця року половина відділення, крило відділення, хірургічного відділення обласної дитячої лікарні буде відремонтовано. Це дає нам змогу рухатися вперед. Це надає нам змогу, то, що ми зробили один етап, рухаємося далі. У нас є плани про ремонт іншого крила, у нас є плани про ремонт операційних. Прикладом, хорошим кейсом є Ремонт другого відділення нашої обласної психіатричної лікарні, де відремонтовано перший поверх. Коли приїхав Іван Львович, подивився, хороші, гарні умови, яка проблематика, треба продовжувати. Продовжувати, давайте будемо ремонтувати другий поверх. І так помаленьку, крок за кроком, ми зможемо поетапно модернізувати, покращити матеріально-технічну базу наших закладів для того, щоб вона відповідала європейським стандартам.
Я от скажу відверто, я особливо ніколи не цікавився питанням так розширення будівництва, що стосується медичних закладів. Але от слухаю вас, так, і от там будується, там будується, там розширюється, там нове обладнання. От як так стало, що за останні роки наша медицина отримала скільки грошей і може собі це дозволити?
Ті виклики, які стоять перед медичною галуззю не тільки нашої області, а медичною галуззю України, вони є настільки важливі і це життя. Життя наших пацієнтів, життя наших захисників. І від того, наскільки ми будемо комплексно, командно працювати і укріплювати матеріально-технічну базу, і закуповувати обладнання, яке необхідне для якісної медичної послуги. І то, наскільки людина, я завжди кажу керівникам закладу, будь ласка, зробіть так, щоб людина, яка приходить з проблемами в заклад, вона йшла від вас і казала дякую, і хотіла повернутися, якщо стається, не дай Бог, якась проблема. Тому всі разом, спільно, ми говоримо про цю проблематику. <clears throat> Розумієте, не цікаво приїжджати в заклад і, знаєте, як колись раніше було по маршруту. Давайте пройдемося по маршруту.
Угу.
Ага, тут ми купили там УЗД-апарат, тут купили КТ-апарат, і той маршрут був заїжджений. Ми говоримо про те, що відвідуючи заклади охорони здоров'я, ми повинні чути про ту проблематику. І ми спільно, разом, комплексно повинні вирішувати ті проблеми, які є.
Я скажу відверто, я особисто колись був у Володимирській МТО, там тоді показували взагалі, як вона змінилась, і я був, чесно кажучи, в шоці.
Скільки років тому назад?
Рік тому.
Рік тому назад. Повірте мені, якщо ви зараз приїдете в Володимирське ТМО, ви знову ж побачите, це цікаво, це життя.
Да. Да, оці операційні, роботизовані, це все, я в шоці був. Я такого обладнання, да.
Реанімація, яка просто під'єднана, кожен пацієнт під'єднаний до консолі, до моніторів, де ми можемо спостерігати, дивитися. А ми зараз не говоримо про ті унікальні операції, про ті унікальні досягнення кожного закладу, які вони є. А вони є насправді. І ми маємо хороші, гарні приклади співпраці. Обласна лікарня, досить недавно відбулася п'ята канадійська місія, де лікарі з Канади приїжджають і оперують наших військових, допомагають нам, навчають нас і самі навчаються. Тому що Той досвід, який в нас зараз є в медицині, якщо його не використовувати, якщо його не розвивати, а медицина – це така галузь, яка розвивається постійно, динамічно і стрімко, ну це так не можна.
Ну, бо навіть в моєму дитинстві пригадати медичні заклади, так, і подивитись, от як я поки розказую, такий дивлюсь, думаю, це вже що, доктор Хаус якийсь, <laughs> вже таке обладнання, я ще не бачив багато де.
Насправді так. Насправді так, і ну, це треба підтримувати, про це треба говорити, про це треба розвивати. Якщо цього не робити, ми просто-напросто...
Ну, от, власне, про підтримку, так, адже чимало фінансування йде від НСЗУ. І от, власне, у вересні 2025 року уряд вніс певні корективи в розрахунок коефіцієнтів цих послуг. І ну, медична сфера трішки говорить про можливі ризики, так, що це може бути вплинути на фінансування, надходження. На вашу думку, чи буде впливати, чи можна це компенсувати, і чи бачите ви якісь ризики на наступний рік у зв'язку з цим?
Ну, кожен рік є. Закінчується рік, починається рік, починається перепідписання договорів, підписання пакетів в закладах.
Угу.
Керівники закладів починають говорити про те, що от НСЗУ збільшує вимоги. Ну, ви знаєте, я хочу сказати так. На минулому тижні в нас була робоча зустріч, робоча нарада з Національною службою здоров'я України, і на цій нараді була присутня голова Національної служби здоров'я України Наталя Борисівна Гусак. Я їй дуже вдячний за те, що вона приїхала, за те, що вона показала ту проблематику, яка існує, ті досягнення, ті успіхи, які є в нашій медичній галузі Волині. Тематика була «Доступні ліки», і я вам хочу сказати, що знову ж, ну, якщо ми десь трошечки згадуємо з дитинства, скажіть мені, будь ласка, чи 5 років тому назад, ну, могли там повірити про те, що ти прийдеш до свого лікаря, є перелік препаратів, медичних препаратів, які можна виписати за програмою «Доступні ліки», тобі виписується рецепт, ти з цим рецептом йдеш в аптеку, отримуєш ліки, або з невеличкою доплатою, і ти отримуєш, скажімо, так, нормальні, хороші ліки.
Аналог.
І, скажімо, пенсіонери, які отримують, там, скажімо, невелику пенсію, мають доступ до медичних препаратів. Ну, це було теж неймовірно, це був теж досить і досить великий скептицизм, але зараз, подивившись на ті дані, подивившись на те, скільки коштів виділяє держава на фінансування програми «Доступні ліки», подивившись, як сімейні лікарі, лікарі первинної медичної допомоги працюють в цьому напрямку, ну, тому що не секрет і, скажімо, Було ж таке в суспільстві, коли пацієнт приходив до лікаря і казав: випишіть мені рецепт, а лікар казав: та що ви там, це такі, це наші, вони там одна крейда, не треба нічого виписувати. Але ми змінили ту стигму, ми показали, що можна працювати, можна отримувати медичні препарати якісні і доступні. Крім того, Наталя Борисівна відвідала наш онкоцентр, де подивилася на роботу онкоцентру, а ці візити завжди досить прості і досить такі дієві. Вона поспілкувалася з пацієнтами, вона подивилася на те, як працює медичний персонал, на те, як забезпечений ліками заклад охорони здоров'я і наскільки воно є все доступне. Тому говорити про ті виклики і про ризики, які існують в змінах зі сторони Національної служби здоров'я України в перепідписанні, скажімо, переукладанні договорів на наступний рік, вони існують. Але ж вони не виникли вчора, чи вони не виникли позавчора. Існує чітка комунікація, існує чіткі партнерські відносини, коли Національна служба здоров'я зі своєї сторони моніторує вимоги до пакетів, моніторує вимоги до кадрового потенціалу, до обладнання, до того, як працює заклад, і говорить про ту проблематику, яка існує в певних пакетах. І кожен керівник закладу, якщо це справжній управлінець, який має слухати ті месенджі, які йому доносяться, має час, має змогу змінити вимоги, які існують, і нормально війти в контрактування на наступний рік. Тому я впевнений, сподіваюсь, що в нас все буде гаразд. А якщо є проблематика, скажімо, по пакетах з закладів охорони здоров'я, управління завжди готово зібрати будь-яку робочу нараду, управління готово дослухатися про ті ризики, які існують. Управління завжди може попросити допомоги в Національної служби здоров'я України, де та вся проблематика буде обговорена і вирішена в позитивному руслі.
Наостанок, декількома словами охарактеризуйте медицину на Волині в цілому.
Це можна одним словом. Класно.
Класно. Ну, нехай так і залишається і лише примножується.
Попри то все, що є проблематики, попри то все, що є робочі питання, є моменти, але я завжди кажу, що його треба говорити. Ми стараємося зробити так, щоб медицина на Волині була доступна, щоб медицина на Волині була якісна, і щоб ті всі моменти, робочі питання, які існують і в Наших громадян, які існують в наших героїв-захисників, які існують в ветеранів, щоб вони вирішувалися, щоб воно не просто-напросто клалося десь в якусь папку і просто відставлялося, а воно було дієве. Щоб люди, так, щоб люди відчували це все.
І щоб українці були здорові. Дякуємо, пане Юрію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А я нагадую, з нами у студії був начальник управління охорони здоров'я Волинської ОДА Юрій Легкодух. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!